На жаль, під час повномасштабної війни ми втрачали своїх колег, своїх побратимів, і ми дуже болісно сприймаємо, коли не тільки гинуть наші одеські рятувальники, а взагалі в Україні, тому що ми завжди кажемо про те, що ми є одна родина, родина Де Ес Ен Ес, рятувальників, ми дуже всі підтримуємо один одного, ми всі між областями, між собою спілкуємося, і на сьогоднішній день саме від збройної агресії, саме через Росію по Україні загинуло сто сім рятувальників. Це дуже велика цифра, якщо вважати, що рятувальники не воюють, це люди без зброї, це люди, які приїжджають для того, щоб ліквідовувати, для того, щоб рятувати, для того, щоб загасити, розбирати, це люди, які не воюють. Але особливо останнім часом все частіше ворог б'є прицільно по рятувальниках. І так само загинули наші одеські рятувальники минулого року, п'ятнадцятого березня, Віталій Алимов і Денис Колесников. Це було повторний удар, повторно обстріляли, тоді постраждало вісім наших рятувальників і, на жаль, двоє загинуло. Практично ніхто не звільнився з початку повномасштабного вторгнення, хоча були люди, в нас є такі, в яких є там по троє дітей, які спокійно могли виїхати за кордон, але вони не прийняли таке рішення, тому що вирішили, що вони потрібні своїй країні саме сьогодні, саме зараз, і вони всі залишилися. У нас дуже збільшився навпаки штат, тому що у нас збільшилася особливо кількість піротехніків. Якщо раніше там їх було у нас тридцять на Одеську область, то зараз там понад сімдесят, і майже всі ці посади, вони зайняті. У нас дуже багато молоді до нас приходить. У нас є хлопчик, ми його називаємо, він чоловік, ми називаємо хлопчик, йому двадцять один рік, але він працює у нас уже три роки. Тобто, коли тільки почалася повномасштабна війна, він одразу прийшов до нас працювати. Він вже був на у багатьох відрядженнях на деокупованих територіях Донеччини, Харківщини, Миколаївщини і Херсонщини, і наші піротехніки постійно там працюють. Тому є у нас постійно, ну, є, добираємо ми людей, але кадрового голоду в нас точно нема. Особливо, що стосується посад виїзних, це рятувальники, піротехніки, це ті, які безпосередньо знаходяться там, де дуже небезпечно.